Початок 38-го тижня Великої російсько-української війни знаменується черговою важливою подією, позитивною для України. Це те, що ворог не просто заявив про наміри вийти із правого берега Дніпра на Херсонщині, але і продовжує їх на практиці реалізовувати ці задекларовані наміри. Тобто 9 жовтня очільник російського угруповання військ на території України генерал Суровікін провів доповідь перед міністром оборони Сергієм Шойгу, в якому окреслив доволі складне положення російського угруповання на Херсонщині, відзначив, що росіянам важко утримувати відповідні позиції на правому березі Дніпра, і запропонував єдиний варіант здійснити так званий організований відступ, на що отримав згоду керівника Міністерства оборони Російської Федерації. Доволі показово, що це відбулося саме за участі генерала Суровікіна і Сергія Шойгу, без участі президента Російської Федерації. Тобто, чергове бачимо, що будь-які кроки, які пов'язані з відступом, вони в них не залучають президента Російської Федерації. Тобто вся критика виключно буде спрямовуватися на військове керівництво, відповідно. І 9-го, відповідно, почалися спекуляції на тему, чи є цей російський відступ справді відступом, чи це спроба фактично затягнути українські сили в пастку, можливо, організовувати вуличні бої в самому місті Херсон. Такі гіпотези, такі ідеї обговорення, воно, в принципі, було логічним в зв'язку з тими суперечливими повідомленнями, які ми отримували, в тому числі щодо створення лінії оборони, щодо того, що російські війська маскуються під цивільних в Херсоні. І так співпало навіть, що 9 жовтня, наприклад, New York Times вийшла така стаття щодо заходів так званого маскування або російської маскировки і введення в оману, які практикували як українські, так і російські сили. І якраз лейтмотивом цієї статті були роздуми про те, чи не є задекларований можливий відступ російських сил якраз саме спробою ввести в оману і потім використати цей факт. Проте, по результатам 10 жовтня до кінця дня вже підтверджено головнокомандувачем ЗСУ є звільнення більше 15 населених пунктів, в принципі, на всіх трьох основних напрямках, де до цього відбувалися на правому березі Дніпра на Херсонщині основні бойові дії. Тобто це в районі траси Миколаїв-Херсон, в районі Снігурівки і біля нашого плацдарму, який був розширений в районі Давидового Броду. Тобто на всіх трьох напрямках відбувається звільнення населених пунктів, ворог відступає, ворог якраз використовує ті численні лінії оборони, які були створені. Уже навіть з'являються відео і фото щодо того, що українські сили в рамках переслідування вони сповільнюються, тому що необхідно знищувати ці мінні загородження численні, які були розгорнуті відповідно. Але так чи інакше ми можемо сказати, що ворог справді почав відступ, і вже на сьогоднішній момент, мабуть, ключовим є те, що наші сили знаходяться за 13 кілометрів від околиць Херсона, був звільнений населений пункт Киселівка. І таким чином, в принципі, наша артилерія ствольна з допомогою боєприпасів «Екскалібур», вона, в принципі, виходить на переправи на Дніпрі, що фактично унеможливлює будь-які ідеї, гіпотези щодо того, що росіяни можуть вдатися до вуличних боїв. Вони справді націлені на відхід, але вони вивчили уроки для себе подій на Харківщині вересня 2022 року, коли їхній, якщо це можна так сказати, відступ, це була втеча, він був хаотичний, було втрачено багато техніки, боєприпасів. Як наслідок підійшли більш системно наш противник, він все-таки вчить певні уроки для себе, робить певні висновки. І як наслідок була розгорнута ця система рубежів різних, мінних загороджень, яка сковує українські сили, але це лише питання часу, коли українські сили фактично завершать повний комплекс заходів по звільненню наших територій на правому березі Дніпра на Херсонщині. І ворог, зрозуміло, що це займе певний час, поки він буде переводити таке чисельне в кількісному складі угруповання, мова йде за різними оцінками від 20 до 30 тисяч. При цьому питання, звичайно, відкрите, чи буде вивезена вся техніка. Скоріше за все, буде залишена частина техніки, в основному бронетехніка, танки, але більшою мірою БМП, БТР, БМД, артилерія, як більш пріоритетна річ, скоріше за все, або вже вивезена, або вивозиться, особливо під покровом ночі. Але так чи інакше, це лише питання часу, коли українські сили займуть відповідні рубежі по Дніпру і почнуть проводити так звані стабілізаційні дії, тобто створювати нові рубежі оборони, в інженерному відношенні готувати позиції.
і таким чином готуватись до наступного раунду боротьби. Що ми можемо говорити по факту зараз уже, що той український підхід, який був обраний, він спрацював, незважаючи на те, що він доволі критично був зустрінутий як в Україні, так і особливо за її межами. Тобто цей підхід щодо нанесення ударів по переправам через Дніпро, по системі управління з допомогою високоточних боєприпасів «Гіммлер» до систем М142, М270 Марс-2, в поєднанні із постійним фронтальним тиском, який почався доволі активно з кінця серпня, він спрацював. Тобто ми вкотре підтвердили концепції 80-х років, що якщо наносити високоточні масові удари по об'єктам в тилу, то ворогу буде важко утримувати фронт. І плюс ми скористалися унікальною конфігурацією, оскільки в жодній іншій частині протяжного російсько-українського фронту поточно немає такої ситуації, коли значне угруповання сил залежить всього-навсього від декількох спочатку стаціонарних переправ, а потім від переправ, які створювалися на швидкоруч. Тобто український підхід спрацював, вкотре ми бачимо приклад, що Україна перевершує очікування, які були, тому що багато хто скептично ставився до відповідного підходу, але він спрацював, тому що ми правильно інтегрували надані нам спроможності. Міністр оборони США минулого тижня вкотре підтвердив, що Україна має такі спроможності. Ми справді їх якісно використали і поєднали з нашими зусиллями, нашими діями і отримали відповідний результат. Якщо говорити про наслідки, які це матиме, якщо говорити чисто про поле битви, то зрозуміло, що вихід на рубежі Дніпра, на Херсонщині, він відкриває нові можливості для наших високоточних систем дальнього вогневого ураження, тобто для артилерійських систем, вірніше боєприпасів 155 мм «Екскалібур» з дальністю 40 км, для систем дистанційного мінування, які ми використовуємо разом із системами Марс-2 від Федеративної Республіки Німеччина. Ну і зрозуміло, що для боєприпасів «Гіммлер» з дальністю 85-92 км. Тобто фактично ми візьмемо під вогневий контроль значну частину логістики, тилу, постачань ворога на материковій Україні, на тих частинах тимчасово окупованої Херсонщини, які поки що тимчасово під ворожим контролем. Тобто ми переносимо далі рубежі прицільного вогню, ми далі будемо кошмарити їхні тили, максимально ускладнювати проходження зими в відповідний період, що сприятиме подальшій деморалізації противника і створюватиме сприятливі умови для переходу до активних дій після осінньо-весняного, зимово-весняного бездоріжжя, відповідно. Проте не треба в аналізі, в оцінці впливу успішних українських дій на Херсонщині обмежуватись виключно воєнним виміром, але й потрібно перейти на такий стратегічний вимір, тому що Відповідні успішні українські дії – це гарний аргумент у нашій дискусії з нашими партнерами щодо рівня і параметрів допомоги. Особливо це важливо на фоні того, що, скоріше за все, республіканська партія отримає більшість в Палаті представників. І, на жаль, там є різні фракції. Частина з фракцій сил республіканської партії налаштована доволі скептично, м'яко кажучи, щодо подальшої допомоги Україні. Але на фоні того, що Україна чітко прийшла до наступальних дій, успішно звільнює свої території, це посилить наші позиції і дозволить далі гарантувати допомогу. Так само ми, в принципі, це можемо використовувати і в діалозі із адміністрацією Байдена, яка, як ми можемо зрозуміти по сигналам, хоча формально говорить про те, що не буде тиснути на Україну, починати переговори тут і зараз з Російською Федерацією, але з іншого боку посилає такі сигнали, апелюючи до Першої світової війни, апелюючи до значних втрат через відмову сторін йти на домовленості раніше. Тобто ми в діалозі зможемо казати, що ми прийшли до активних дій, ми навіть з тими обмеженими ресурсами прийшли до активних дій, апелюватимемо до того, що потрібно не так багато часу, можливо, ще одна успішна кампанія у 2023 році для того, щоб остаточно нанести непоправний рівень уражень тому угрупованню, яке є, і гарантувати більш сприятливі умови для миру. Тобто для нас важливо не лише те, що тепер відкриваються можливості кошмарити російські тили ефективно на материковій частині України, в Приазов'ї фактично, але і те, що ми маємо чергові аргументи у діалозі з нашими партнерами, і українська влада може, в принципі, апелювати до настроїв українського населення, яке готове продовжувати боротьбу, і ця готовність лише посилиться після української перемоги. Ще одним цікавим епізодом, таким побічним сюжетом подій навколо Херсонщини, це було якби така смерть, так звана смерть Кирила Стремоусова, колаборанта, на жаль, громадянина України, який приєднався до окупаційної адміністрації в Херсонській області, який був таким одним із найбільших рупорів окупаційної влади на Херсонщині, найбільш одіозний, медійно найбільш розпіарений представник окупаційної влади. Офіційно вважається, що відповідна особа, суб'єкт загинув в ДТП 9 жовтня 2022 року. Проте, в принципі, є всі підстави вважати, що відповідний суб'єкт був знищений російською владою свідомо, для того, щоб, скажімо, оскільки Стремоусов фактично став таким собі символом російського Херсону, то в умовах того, що немає російського Херсону, його й не могло бути, його немає, зрозуміло, що цього суб'єкта фактично було знищено, і Зрозуміло, що це буде таким дуже повчальним уроком для інших колаборантів на території тимчасово окупованих Херсонської області, Запорізької області, частин Донеччини, Луганщини, які приєдналися до російської влади після 24 лютого 2022 року, вкотре приклад, антитеза тим, що своїх не бросають, навпаки, підтвердження, що синок, батьківщина тебе завжди залишить і зрадить. Тобто цей сюжет, він теж є показовим. Я думаю, він теж буде чинити подальший деморалізуючий вплив на колаборантів, на тимчасові окупаційні адміністрації і, навпаки, підсилить бажання українських сил, які знаходяться на тимчасових територіях, надавати посильну допомогу, розуміючи, що це справді в кінці кінців дасть належний ефект.